Надія Паливода пише про наслідки корупційних скандалів навколо Зеленського і навколо його оточення. До речі, в своєму крайньому огляді і Олег Шарп написав фразу типу «Ви собі навіть не уявляєте, наскільки ж корупційний скандал вдарив по інтересах України». Отож, давайте поговоримо про це. В мене закінчилися аргументи, каже Надія Паливода. Я вже не знаю, що писати у відповідь на коментарі «Припиніть помагати Україні, бо в них корупція». The New York Times опублікувала масштабне розслідування про те, як влада Зеленського перешкоджала роботі незалежних наглядових рад компаній, щоби вони не заважали організовувати корупційні схеми. Вони чітко розписали, якими способами влада Зеленського душила наглядові ради. Від каналу «Самий сік» додамо, а про це багато кричали активісти, про це багато кричали громадські організації, про це згадували опозиційні депутати, але Зеленському все було до дупи, а мудрий нарід вважав, що то грантоїди піаряться. Але ні. Особливо наголошують в статті в New York Times, що Офіс президента робив це, користуючись війною. В умовах воєнного стану було скасовано перевірки, спрощено закупівлі, відновлено роботу з бізнесменами, раніше підозрюваними в корупції, а робота наглядових рад, в які входили іноземні експерти, відібрані за участю Є С та міжнародних банків, вона гальмувалася різними хитрими способами. Чому саме зараз з'явилася ця стаття? Тут все зрозуміло, щоби послабити позицію України на переговорах, які Сполучені Штати цинічно ведуть разом з московитами за нашою спиною. А значно гірше ще й для того, щоби послабити позицію європейських лідерів, які стільки сил вклали в цей імідж, в цю картинку, що підтримка України – це найважливіше в світі, всі ці красиві фото з Зеленським, героїчним президентом воюючої країни. Все оце зараз просто розсипається. Після таких статей фотографуватися поруч з Зеленським вже стає небезпечним для репутації, замість схвалення це викликає в широких народних масах протест, а там в цих широких народних масах ще й половина російських ботів може бути. І ти вже бачиш коментарі: «Ви збираєтеся віддати гроші моєї країни йому? Ви допомагаєте Україні, в якій корупція і там всі гроші вкрадуть?» Окремим абзацом The New York Times наголошує, європейські лідери знали про корупцію в Україні, але заплющували на це очі, бо вважали, що дати можливість Україні протистояти російській агресії – це важливіше. Прям так і пишуть. Серйозні заявки на тлі того, як прямо зараз Єврокомісія намагається конфіскувати сто шістдесят п'ять мільярдів євро московицьких заморожених активів, щоби віддати їх Україні. Після чергової поїздки Віткоффа до Путіна позиція Сполучених Штатів з цього питання раптом, хто зна чого, кардинально змінилася.
Американці, які ще недавно вимагали, щоб Європа ці заморожені активи використала на закупівлю зброї, тепер вже пообіцяли Росії, що заблокують ці намагання європейців, бо, мовляв, російські активи необхідні для мирної угоди між Києвом і Москвою. Тобто Путін сказав, якщо заморожені активи заберуть, то мирної угоди не буде. Урсула фон дер Ляєн, головна ініціаторка використання активів для допомоги Україні, вони з канцлером Німеччини Мерцом вирушили гуртом переконувати прем'єра Бельгії, в чиїй країні перебуває основна маса російських активів, погодитися на їх конфіскацію. І тут оця американська стаття про корупцію в Україні. Причому вже без Міндічів, Єрмаків, а вже конкретно пише влада Зеленського, уряд Зеленського, тобто саме з його відома. Ну ми і так про це здогадувалися, та? Але раніше в нас і в усіх, хто намагався захищати Україну, був хоча б аргумент, що типу, ну якщо в Україні спалахнув корупційний скандал, то це означає, що антикорупційні органи в країні працюють і вони виконують свою роботу. Саме про це, до речі, сказав Макрон під час зустрічі з Зеленським в Парижі кілька днів тому. Він сказав: ви би краще звернули увагу на те, що ви не знайдете ні одного корупційного розслідування на Московії. А чому? Бо там немає кому розслідувати, там диктатура. Зате ця система працює по-іншому в демократичних країнах. В Україні, у Франції. Макрон нас ставить на один рівень з Францією. Він подає нас такими ж європейцями, які нічим не відрізняються від них. Вони вірять у нас. Думають, що якісь оці корупційні проблеми тимчасові, скоро вирішаться, і тому це зовсім не причина, щоби припинити помагати Україні. В понеділок вони знову зберуться в Лондоні. Макрон, Стармер, Мерц будуть говорити із Зеленським про те, як зробити, щоби США разом з росіянами не змусили Україну капітулювати. Знову будуть фото і заяви для преси. Олександрович, ти ж маєш розуміти, що всі ці політики тепер ризикують своєю репутацією, коли з тобою зустрічаються, обіймаються, фотографуються, і вони роблять це не тому, що ти такий офігезно прекрасний, не тому, що вони з тобою дружать там. Вони демонструють свою дружелюбність не конкретно до тебе, а до всієї України, бо ти її представляєш. Так вже склалось. Так працює дипломатія. Ти робиш вигляд, що ти щасливий бачити представника країни, якщо ти хочеш гарних відносин з усією країною. Хоча ти зараз стоїш тільки перед одним представником. Так працює дипломатія, і ти би це знав, Олександрович, якби ви разом з Єрмаком не розвалили дипломатичний корпус України в час її найбільшої потреби просувати свої інтереси за кордоном. Коли європейські партнери з тобою обіймаються, Володимире, це не означає, що вони схвалюють те, що ти крадеш їхні гроші, і тобі можна це далі робити. Це означає, що вони хотіли підтягнути тебе до свого рівня, рівня світових політиків із масштабним мисленням і стратегією. Але ти так і лишився обмеженим рамками, що якщо бачиш легкі гроші, то треба їх стирити.
Навіть якщо це стратегічно і політично важливі гроші. Навіть якщо це гроші для виживання у війні цілої країни. Але не може маленький міський квартал мислити масштабами країни. Дуже шкода, що через маленьких обмежених людей тепер під ударом вся Україна. І зважаючи на все, це не остання, напевне, стаття в американських медіа про масштаби корупції в Україні. Це, мабуть, лише початок.